На минулому тижні по вулиці Добролюбова трапилася неординарна подія, про перебіг якої ви могли дізнатися з нашого сюжету. Прокоментувати ситуацію ми попросили заступника міського голови Леоніда Якубовського. Ми поцікавились, хто дає дозвіл на земельні роботи та хто перевіряє стан доріг після їх завершення. Адже те, що сьогодні ми бачимо по вулиці Добролюбова, важко назвати дорогою.
Людина чи організація, яка хоче розпочати робити земляні роботи, бере відповідний дозвіл в управлінні житлово-комунального господарства, проходить багато інстанцій, тому що там можуть бути будь-які мережі, водяні, каналізаційні, теплові, електричні, зв'язок. Людина бере погодження всіх цих служб і тільки після того проводить роботи. Крім того, їй видається відповідний ордер, там обмежений термін дії. По закінченню терміну дії цього ордеру на проведення робіт людина чи організація має здати цей ордер в управління житлово-комунального господарства, воно перевірити, чи все воно виконано, і тоді вважається процедура закінчена. Якщо ми будемо говорити про даний випадок, що ось по вулиці Добролюбова, то тут процедура була порушена. Перше те, що земляні роботи проводилися не в тому місці, де було зазначено в ордері, а в ордері було зазначено обабіч дороги, а не посеред дороги. Друге те, що не закінчена процедура, ордер не здан і дорога не поновлення тими особами, які брали. Крім того, брала одна особа, а земляні роботи проводили ще три особи, які взагалі не брали ордер на земляні роботи. Тому тут багато є порушень. Ну, якщо це брати, там, скажімо, чисто правову точку, а якщо по-людськи розібратися, то люди робили добру справу, вони проводили до себе воду, каналізацію, добру справу. Єдине, що вони не довели її до кінця, дорога замерзла, от зараз розмерзлася, і ми маємо, як кажуть, те, що маємо, маємо не дорогу, а маємо сплошне полосу перешкод.
Щодо інших автошляхів нашого міста, то дороги після зими, наче як після війни. Автомобілісти виляють по дорогах, як зайці, в надії об'їхати величезні ями та вибоїни, що утворилися. Ремонт автошляхів – питання нагальне, говорить Леонід Якубовський.
Після зими дорога дуже сильно, у нас по місту багато таких дільниць, де дуже сильно, кажуть, полізла дорога. Зокрема, ну, для мене це було неприємне таке, що полізла дорога по вулиці Красіна, по вулиці Базарній. В принципі, ми десь там 5-6 років назад так клали асфальт, і ми не чекали, що воно так полізе. Але ну, і таких ділянок дуже багато по місту є. Ми зараз вже розпочали проводити ямковий ремонт, робимо підготовку інших дільниць. І от сьогоднішнього дня ми розпочинаємо. Маємо надію, що ямковий ремонт ми закінчимо десь за тижнів 3-4 по всьому місту. Маємо таку надію. Багато залежить, звичайно, і від фінансування, чи вчасно будуть надходити кошти, і кошти місцевого бюджету, кошти державного бюджету. Ми багато зараз склали планів проведення капітальних ремонтів вулиць, не тільки ямкових.
Ми підготували певний перелік вулиць, але нам ще треба сісти, погодити це з депутатом міської ради, цей перелік, і тоді ми почнемо його робити.
Вже сьогодні на вулицях нашого міста можна побачити спецтехніку, яка ремонтує дороги. Щодо асфальту, то відтепер Коростеню немає потреби везти його з інших міст. Запрацював місцевий асфальтний завод.
Асфальт, який ми вже сьогодні почали брати, ми беремо саме з нового асфальтного заводу. Ми маємо надію, що там буде асфальт якісний, так як нам пообіцяв власник цього заводу. Відповідно до всіх ГОСТів вони будуть дотримуватися. Асфальт перевіряє лабораторія. Ми маємо надію, що ми будемо мати дуже добрий якісний асфальт різних марок, тому що під різні роботи, різні вулиці, там використовуються різні марки асфальту, він забезпечить от те, що ми будемо просити.
Ремонт доріг розпочався. Працівники шляхоексплуатаційної дільниці приступили до ліквідації ям.